Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні вже закинула шортс про те, як діточка з'явилась на пеньочку орхідеї від Давашки. Така орхідейка без точки росту. І вирішила заглянути до своїх орхідейок, які я нещодавно омолоджувала, і заглянути, чи там якісь зміни є. <laughs> Ну, як ви зрозуміли вже, то вони є. Я дійсно знайшла ще малюків і дуже-дуже радію від цього. Це орхідейка, яка з'явилась в мене на початку вересня. Залишу посиланнячко на відео. Це була орхідея від Давашка. Пам'ятаєте, такі багато корінців було, старі такі орхідеї. І я їх ділила на частини. <laughs> Вже є одна орхідейка, яка видала квітоноса. Побачимо, хто то, бо це все сюрпризи. І от заглянула на пеньочок і бачу дитинчатко. <laughs> О, це так прикольно спостерігати за тим, як отакі пеньки дають діточок, і <laughs> захоплююсь тим, що в мене це дійсно виходить. Також 30 вересня, в кінці вересня, в мене було омолодження орхідеї. Це така красива орхідейка, вставлю вам цвітіння. Містичний сон, або сон Глорії називається, або Мікі Калейдоскоп 65-та. Тож я її омолоджувала 30 вересня. Ще Євгенія казала: Іра, гарний пеньок, я перша на дітку в чергу стаю, тож для Євгенії гарні новини. Ось таку малечу я сьогодні побачила. Буде діточка, вона так гарненько брунечка вже набрякла. Нагадаю, що я теж обробляла зріз топсіном, це все біленьке, це топсін. Такий <clears throat> досить впевнений пеньок, що, мабуть, ось ще одна діточка, да. <laughs> А я не бачила. Бачите, я сьогодні глянула, а вже з вами роздивилася, що буде дві діточки. Це дуже красива орхідейка. Вона в мене не квітла, була така, бачите, посаджена на бік, напівреанімашка така, коріння вона заплела горщик, але не квітла дуже довго, рік так точно. І дивіться, верхівка з 30 вересня видає два квітоноса. <laughs> Вона чудово ростить жирнючі корінці в активному рості. І ось таких два красені квітоноса випустила і збирається мене тішити своєю красою квітів. Вже трішки вкоренилася, ростуще коріннячко, все в активному рості. Ось такий, дивіться, здоровецький корінь, який йде вже в керамзит. Тут від шиї такий жирненький корінець. І буде мене радувати, як верхівочка на два квітоноси цвітіння, так і діточка з двома діточками, і пеньочок з двома діточками. Можливо, тут ще десь знайду дітку. Я вже дивлюся, і тут наче така брунька набрякша, може ще будуть дітки. Ну, дві так точно, хай хоча б по черзі їх розвиває. Ну, дві вже точно бачу.
Ще хочу показати.
Вам і розказати про те, як я побачила лайфхак у пані Ольги на каналі «Цвет настроєння» і теж скористалася таким способом вирівняти орхідейку. Вона хоч і була пересаджена рівненько, але так як коріння, бачите, в неї небагато, її не було як всадити. Я не люблю заглиблювати орхідеї. Той, хто зі мною давно на каналі, той знає. Ось так вона в мене стояла і хилилась все одно на один бік, так як і на цьому пеньку, бачите, вона зростала в бік. І я побачила такий лайфхак, тож ділюся і з вами. Ось так підв'язується листочка, можна і цього новенького підв'язати, але я бачу, що мені достатньо. Поки що так, хай вкорінюється, вона вже рівніше стоїть, ростить листочка в бік, але цей так доверху стоїть і набагато легше в тому, що місця менше займає орхідея. Ви самі розумієте, коли листя падає з горщика, воно займає більше місця. А так орхідейка доверху дивиться, і так можна ще поставити декілька орхідей поряд, а не вона буде займати на полички місце двох орхідей, просто із-за того, що в неї звисає листячко. Тож користуйтесь, може комусь так, як і мені, стане це в нагоді. Дякую, що зі мною на каналі, дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, пишіть коментарі, можливо, комусь якась тема цікава. Пишіть в коментарях, я розкажу, покажу, поділюся своїм досвідом і будемо милуватися красою орхідейок. Дякую, гарного всім вечора, тихої, безпечної ночі та до зустрічі на каналі.